дев'ятнадцяте вересня. Тільки хлібом? Не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Матвія чотири чотири. Це слова Христа, і їхнє застосування настільки ж всеохоплююче, як і поняття людина. Кожному з нас слід запитати себе, чи ми знаходимо життя в Божому Слові, чи живемо лише фізичною їжею. Якщо друге, то ми, безперечно, живемо не так, як задумано Богом. Дехто з нас витрачає багато часу на думки про те, що будемо їсти і як це здобути. Звісно, в такому разі ми повинні вітати будь-який додатковий засіб для життя, який нам доступний, і намагатися використовувати все, що він дає для нашого блага. Бог – творець і хранитель усього живого. І він хоче, щоб людина визнала цей факт. Саме він дає поживу кожному живому створінню. Саме він послав ізраїльтянам манну прямо з неба, щоб вони зрозуміли, що за всіма діями природи стоїть Бог і його слово, без якого ці процеси миттєво припинилися б. Але якщо не у всьому, що росте, є життя для людини, то в кожному слові, сказаному Богом, є життя для неї. І це життя ми отримуємо через віру. Проста досконала віра, з'єднана навіть із найменшим Словом Божим, становить віру, хоч як зерно гірчичне, Матвія сімнадцять двадцять, здатну зрушити гори. Бог є життя, а віра з'єднує нас із Богом. І той, хто з'єднаний із Богом, не може померти, доки Бог не допустить цього. І навіть тоді він просто спить до певного часу, все ще маючи вічне життя у Христі. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.